Кропивницька і найближче на Завадівку летить. От, це, ну, це взагалі це порушення законодавства. Ми вже написали і в земельний кадастр, і, ну, дали нам відповідь, що це землі Первозванівської сільської ради, комунальної власності, і вони їх віддали там в оренду, чи, ну, от будемо розбиратися, яким чином. І це ж багато років вони так існують, хоча вони там не мають існувати за всіма законодавчими законодавствами. От. Ну і чим ближче сюди до відвалів, тим вищий рівень радіації. Але ще хочу вашу увагу звернути на оцю жовтеньку цяточку, яка вже майже за межами санітарно-захисної зони, але тут значення дози в середньому 40 мікрозівертів за годину. Допустиме 0,12, тут 40. Уявляєте, це просто якась порода, десь там лежить. І таких цяточок, в принципі, може бути досить багато, тому що не все ж виміряно, не все досліджено. Тобто треба розуміти, що тут от, місцеві жителі деколи люблять тут городи свої влаштовувати, ще щось.
Так, а чим це фотографія зробила?
Та можна таке питання?
Так.
А яка відстань должна бути шахта від населеного пункту?
От це залежить,
Яка? Ми всі в небезпеці.
ну,
Ми прямо під порогом шахти живемо. Понимаєте?
це залежить від рівня радіації.
А чим ці фотографії ростуть ті точечки? Це спутник?
Оце дослідження проводила інститут, якого вже немає, з жовтих вод. От який це дослідження проводилося, ну, 15 років тому.
Це в якому році?
Але, ну, ви думаєте, що зараз краща ситуація? От відвали ці залишилися.
Вона завжди одинакова, там нічого не помінялося.
Так.
Ми як дихали, те саме.
Тобто, якщо ми не змінили ту ситуацію, то вона і не змінилася.
Як добіч, так і новий, новий уран наверх подають.
Так? Вона сама собою.
Я потім прокоментую, чому я задав так це питання.
Ми нічим не захищені, абсолютно.
Ну це потім, щоб не відволікати вас.
Та ні, ви можете зараз, ми ж так
Ні, просто
Скільки тут 500
домовилися.
от там у нас кладбище наше, так сказати,
метрів, пів кілометра.
Всі
місцеве.
Ага.
отвали
Пів кілометра.
Люди все одно будуть ходити туди, як би там не було.
5 років назад були вивезені. Не було,
Ну, а тепер
І отак
А до нас возять
і зараз поновлюється.
як от бібліотеки до школи, це від кладбища до
Новоконстантинівку.
і ще й возять, так.
отвалу.
Ні, ну кладбище, ну ще головне, щоб не були городи, щоб не були орні
Надя, що ти так кажеш? Воно професор у нас стоїть, а там
Але ж там оце часть
землі, щоб не були.
чоловічок, хто його коли вивозив?
мікрорайону була часть мікрорайону, за дорогу це ж було.
Ну, там ні, ну тут же ж то вивезли.
Людей виселили оттуда, там на Панкова там подавали там, так сказати, житло
Риють же ж скільки коло, ті, що ближче коло путів, да.
А нове засипають.
понарізали. Але ж багато хто ще на свої огороди їздив. Але це дійсно, якщо 15 років. Зараз там ніхто огороди, мені кажеться, не держить.
А набор.
Але кладбище є, люди ходять на кладбище.
Тоже ж там же шахта, набор.
Ну, тут найбільше, да, дійсно, городів тут поменшало, але оці орні землі, які обробляються, які, ну, вони статус такий мають орних земель.
Не поменшило, їх там немає.
Там нема ораних земель.
Там їх уже немає.
Там оця Непалівка, вони прямо живуть за забором, і да, город
Зараз я вам... Так, Неопалимівка це
І
держать,
тут.
що вони повинні зробити?
а виход в них є, в них немає виходу другого.
Зараз я вам ближче покажу. Так, оце супутниковий знімок. Ось це сучасний супутниковий знімок. Ось дорога і ось орні землі.
Ось це те, що я вам показувала, отам, що зеленим кольором обведена оця діляночка, що рівень радіації там.
Де це там орні землі?
Так це зі сторони Завадовки, оце ви показуєте, це
Це вже на Завадовці.
Зараз, чекайте, назад,
Завадовка, це там дачі.
Це вже Завадовка.
назад, назад поверну.
Це ж Завадовка.
У нас там немає за дорогою ніяких ораних земель, от
Дивіться.
Ну це зі сторони
Завадовки.
Ось Завадівка, ось місто.
Завадовки, отут де циганочка, це там отож дачі ж оті були.
Оце окружна дорога.
Ну там їх немає, дачі всі заросли вже.
А це дорога на Первозванівку.
Да, орних земель там немає.
Там немає
Нема.
Дорога на Первозванівку.
орних земель.
Первозванівку.
І з цього боку шахта, а з цього боку дорога, з протилежної боку дороги, оці орні землі Первозванівської сільської
Первозвановка вроді буде, де вони дінуться люди.
Ну це
ради, комунальні землі.
Ну ніде не дінуться.
Вони їх віддали в оренду і вони розорюються постійно фермером.
Є санітарна, ой, пані Оля, скажіть, норми питають, норми санітарно-захисної смуги.
там, де сад получится.
Яка межа, куди не можна переступати? Є норми.
Ось,
То й Завадовка не должна существовать.
Звісно.
Потому що
Не менше 3
Якщо...
дивіться.
ні, 30
кілометрів должна бути шахта.
Так, дивіться, назад.
кілометрів вообще було раніше на это, считалося.
Ось санітарно-захисна зона, оцей пунктир.
Не менше 3 кілометрів, не менше.
То весь Кіровоград надо снести.
Бачите?
Покажи, де дорога об'їзна.
Ось об'їзна дорога. Завадівка за межами санітарно-захисної зони. Тут невелика відстань, але вона, ну, за межами
Та ні.
То так їм хочеться так поставити.
санітарно-захисної зони. В межах санітарно-захисної зони
Да.
Потому що це неправильно.
Дорога перекрила все.
частина Неопалимівки знаходиться.
Ага.
Частина оцього села. Ось. Оце, ну, немає, то й добре, що немає.
Там його немає.
Але ось ще є санітарно-захисна зона, оця дорога, оцей трикутничок, що я вам показувала.
Ні, є Неопалимовка. Так там же не живуть. Як не живуть?
І оце санітарно-захисна зона.
Живуть. Там дві вулиці
Чому вона санітарно-захисна?
Це де отстойники, да, получается?
повністю живуть.
Де возле бегемота на кольце.
Куди їм діватися?
Ну, ця дорога ось окружна дорога, а це дорога на Первозванівку.
Да. Ну, да, понятно, да.
З цього боку шахта, з цього боку отут поле, напроти шахти.
Да. А на перекрестке там вот бегемот, ресторан, да, и там.
Да, кафе. Угу. І страусиная ферма.
І оце через дорогу вже в нас захисна зона.
Да.
Та це сміх.
А тут,
500 метрів, да?
<laughs> Це сміх.
так, ну оце,
А де це таке?
Але говорять же ж про те, що для цього, значить, треба посадити дерева,
ну,
А що ті дерева зроблять?
що вони захищають пиль.
Ні, ну ж вони там є, да, якийсь
пил буде збиратися на
Пилу.
процент
Так, да.
деревах, на листях дерев,
защити буде.
Ну, є
якщо це великі
Да.
процеси, на які ми не можемо вплинути, так, і на той радон ми ж стоїмо на щиті, ми не можемо на нього вплинути, але можемо захиститися.
дерева.
Але ж і дерева його не защитять. Це газ, який видули і все. І от з дерев вітер дунув, дунув куди?
Вітер в різні сторони
Поїхав на Завадовку далі.
Ми говоримо
Ти по
розносить, вище дерев.
зараз не про радон, не про газ, а про урановий пил, який летить із відвалів.
погрібам, може, де я сів.
І пил осідає на листях дерев, на кронах дерев осідає, на рослинності осідає, і він там залишається в межах санітарно-захисної зони.
Тобто альфа опромінення.
Так.
Ну, трошки задержано.
Розумієте, ну, якщо вже я тут в презентацію взагалі не включала оці альфа, бета і гамма опромінювання. Якщо там вас зацікавило, то наступну презентацію я цим
Ні, ні, це не зацікаво, просто ви кажете, дерево. Ну і що воно повлияє? Ну він сіло, а потім дунуло і опять здуло і на Завадовку.
Воно пил затримає.
Сконцентрировалось на посадці і полетіло на Завадовку.
Да, вітер і вітер.
Воно осідає, ну, осідає на землю, залишається на ґрунті.
У ямах, везде там, да, це радон. Поэтому це газ, він тяжелый
Я
Так, радон
газ, він просто по погребам.
бібліотеки.
і урановий пил – це різні речі.
Да.
Так вони взаємопов'язані, тому що вони одночасно на одних і тих самих територіях існують.
Вітер поставлю потім. Ти помниш, 20 років назад, чи, ну, що був не 20,
Ми зараз говоримо про пил
Від
10
від урану.
підвалів, від териконів.
це точно, коли ще Совєтський
Да, ладно,
Радон
Союз був, і піднімали, щоб Завадовку
розказуйте.
на відкритій території радон взагалі не діє негативно.
зробити, этот, як це правильно сказати, я забулася. Ну,
Не актуально.
Радон збирається в приміщеннях, в
що даже государство должно нам було доплачувати за те, що ми
Подвал.
підвальних, на першому
живемо
Екологічні.
поверсі, якщо немає ізоляції від радону.
да, екологічні нам повинні були ці, платити.
От, це,
Це
Вони, може, десь на
ну,
піднімали, ще
бумажки
тут
піднімали
числяться ці
інші методи захисту.
Він пролазить навіть через бетон, поэтому він називається благородний газ.
Та десь числять.
Він, оце якраз нам чехи розповідали, що у них проблеми зараз з радоном немає зовсім.
і тоді ніхто нічого не міг зробити. Це при Совєтському Союзі. А в теперішній час.
Тому що вони, коли будують, відразу стелять отаку товсту плівку.
Я ж вам кажу, що вони десь числяться на бумажки.
Вона у них називається як
Радонова плівка захисна, а у нас просто ізоляційний матеріал.
асфальтова у них отака назва, асфальтова плівка. Товста плівка, яка захищає як водонепроникна, від вологи захищає знизу і газ не пропускає, радон не пропускає.
Це в помешканні, в будинках.
В будинках, так.
Так. Вони зараз ніхто не здасть будинок новий, якщо не зроблена ця ізоляція.
А якщо старі будинки, то також от під підлогою цю плівку стелять і потім
Да.
Кондиціонер.
уже
От я видав со свого підвалу і передав сусіду.
Та у нас Завадовка вся построена на этих камнях на шахтных.
Ні, ну це ви понимаете, да.
На урані.
Для того, щоб і у сусіда не було, він теж щось зробити повинен.
Фундаменты во всех буквально эти, хто
Да?
плівку.
Ну,
строївся, що не
Якщо цей
люди самі себе
все так же ж.
радон, він на вулиці, він не діє негативно.
вважають, якщо в старих будинках не передбачено, люди самі роблять це.
Ну хіба що ви там десь залізете в якийсь яр там і будете там біля землі вже його
От коли навіть лінолеум, він уже захищає.
Я спросив альфа, то есть
вдихати.
Він уже захищає.
вона навіть через бумагу не проходить,
І провітрювання,
Нічого, откуда
це альфа.
і
привезли?
Якщо гамма
провітрювання.
Робили
Тобто підвальне і
трошки більше,
із цього,
Кульку там.
а вплоть
чуть-чуть перший,
ну
це ж не тільки
другий
да, вот.
альфа.
поверх вже не страдає від радону.
Строили всі дома із шахтових
Все. Головне, чому і піднімається те питання зараз,
Давайте не заглиблюватися, ми ж до вечора не кончимо.
Так, все, вибачте, що я відволік.
багато повітряних тривог, і, наприклад, наші діти сидять в підвалах і
Та ні, це ви гарні питання задаєте, тільки трохи ми
Та ми ж тут живемо вже не один десяток років.
дихають.
радон із ураном, ми, ну, зараз, ну, це взаємопов'язана проблема, але це різні методи захисту від них.
Да.
Одна проблема від газу захиститися від радону, який є на всьому щиті українському, кристалічному. Він є і в Вінницькій області, і в Кіровоградській, і в Дніпропетровській, і в Черкаській, всюди є оцей газ радон. Там, де є граніт, всюди є радон. Всюди. Це в гранітах завжди є уран, і продукт розкладу урану – це радон, один із продуктів розкладу.
Там зовсім кажу, там інші шляхи захисту — це плівки оці протирадонові. Перший захист. Інша справа, що вже там вентиляція, це вже дорожче, але найдешевше, от чехи кажуть, ми вже забули, що є проблема з радоном. Плівки всюди постелили під підлоги і все. І в приміщеннях ніде нема радону. Плівка, ну, порівняно дешева.
Бо радон скопичується де?
В підвалі.
В підвалі.
В підвалах,
І провітрювання.
В
Те ж
да, да,
підвалі ж ми не живемо в
саме підвал,
да.
підвалі.
погріба, відкривати,
Це я.
Там, де ми, якщо ми хочемо жити в підвалі, то треба під підлогою підвала постелити ту плівку.
провітрювати.
Ну, а в домах, от підвали
А в домах під підлогою
Під
многоэтажні,
постелити.
підлогою. Да.
і все.
Ну, якщо ви живете в багатоповерховому, вище п'ятого поверху практично його немає зовсім.
Та на другому вже його
Ні, ну а
Ну,
немає.
на першому люди живуть.
на першому під підлогою треба оцю протирадонову плівку постелити.
І провітрювання, вологе прибирання.
Це водонепроникна плівка. Отака, як, ну, хто будується, знає, що для того, щоб не проникала волога. Отаку плівку щільну, якомога щільнішу.
Ну, зрозуміло.
Да.
Пустили, а зверху там линолеум, що завгодно, там паркет можна, що вам подобається, те зверху може бути.
Ми рубероїдом стелили.
Повертаємося до нашого пилу із відвалів, який осідає от на цю прилеглу територію і в тому числі от в межах санітарно-захисної зони, чому заборонені орні землі? Тому що орні землі, вони знову цей пил піднімають. От ви, ну, у нас взагалі в Кропивницькому рівень пилу вище гранично допустимої концентрації постійно. У нас має бути найменше пилу, а у нас його більше пилу. Ну, і
Раніше, ви пам'ятаєте, їздили машини і поливали ввечері. Вони його прибивали для волога прибирання, можна було сказати, що вулиць.
Так, ну на Завадовки не поливали.
А зараз зараз.
<laughs>
У нас і пити немає води.
У нас.
Ну, Надя, там, де крази ходили, там вони трохи поливали.
Нема що напитися, не поливали.
Діло в тому, що у нас були підземні води, ґрунтові води, були обільні роси, і не так було пилі.
Не ушли. Да.
А як зараз нема, ні роси немає. Я пам'ятаю, ми дітьми ходили по росі, роса була, ми з батьками одівали сапоги, щоб пройтися там.
Промочить ноги.
Ну, батьки коровку держали, там телятко якесь.
Да.
І ми ж ходили вмісті з батьками і одівали, батьки завжди казали, одівайте резинові чобітки, тому що сильно обільні роси. Утро все одно прохолодне. А зараз що? Зараз виходиш, все сухо. У нас нема ґрунтових вод, вся вода пішла під землю. Отого й пилу багато.
Мгм.
Ну, пилу багато, багато чинників на це впливає, так, і орні землі, і транспорт, і те, що у нас, ну, дерева вирубують, ви бачите, що в місті відбувається, що вирубують до стовпа. От якісь там туйки, якісь от кущики, щоб були великі крони
Які не дають ні
А можна
дерев.
тіні, не дають нічого.
питання? Ото ви кажете орні землі, да?
Угу.
Ну а краще, як оце бур'яни ось зараз ростуть. Да? Тоді були
Амброзія.
Як, якщо
огороди,
Амброзія оця.
це санітарна захисна зона, то краще бур'яни, а краще, щоб був ліс, дерева.
амброзія яка була.
Оце краще. Оце для
Ну, дерева
Ніж
здоров'я краще.
садили, я не знаю, чого вони попропадали.
морковка якась або картоплина,
Ну,
Ну, є ж у нас такі дерева, там клени, грубо кажучи, які ростуть просто самі по собі, вони ростуть, їм
яка заражена. Да.
А люди на дрова, на дрова.
не заважати, ну, але
ні, не на дрова, вони молоді. Був посаджений, посадили, ну, що шахта посадила, то посадила дерева.
Ну, як вони більші виростають, то на дрова.
Я сама лично працювала на шахті, і я кожен ранок їдеш і бачиш, що дерева були насаджені.
Угу. Угу.
Отут зайняли сразу за дорогою,
і що з тими зараз деревами?
якийсь парень взяв землі, я не знаю як, насадив горіхів.
Угу.
Повністю це все засадив горіхами. І що ви думаєте, мороз ударив, геть усе померзло. Усе померзло. Ну, а шахта, як завжди, грошей немає для того, щоб ще раз покупати ті дерева.
Ну,
Ну, садили, ну, садили, це я
коли тільки шахта
Хай би нас
можу так.
відкривалася, був у нас директор шахти.
шахта якось пустила, щоб ми хоч подивились, хоч хай би ми побачили ті, що вони посадили там.
А як без проблем, ось пройшли пішком, та й подивилися, там же забора нема.
Коли шахта відкривалася, був
Ну, розумієте,
Була, була.
директор шахти Новак.
зараз підеш туди з фотоапаратом, то ще посадять.
І тоді садилися дерева, і були кустарники роз, рози росли.
Конституція вам
Ой,
Там була красота.
Було дуже красиво, дуже красиво.
Я знаю, сюди переїхала і
гарантує,
Дерева
ходила.
якщо ви кажете про закон.
були красиві, воно десь
То там
Ми запит офіційний
дійсно озеленілося все, все
ну тоді був Радянський
написали, щоб нам дозволили.
було дуже правильно.
Союз, тоді все було безплатно.
Вони з цієї шахти
А зараз воно все
А зараз
направили на
повсихалися, ті дерева, а
это,
Та ж є знак.
нові ніхто не саде.
Оцю сторону йду, в мене
садили, садили,
Але все одно,
я дивлюся, що на той стороні за забором.
садили, Света, це я тобі
Надя,
Там забора нема.
за
ну,
Новаком оцей, що
Пустий.
якщо воно
чурка.
Дерев нема, нічого нема.
погано, да, і з того
Агліулін.
Да,
поганого все одно
Агліулін.
оцей садив.
треба
Посадили дерева.
Да.
Я, ну що, це правда.
робити так, щоб було краще.
Це були.
І все одно ми йдемо к тому
У нас там
І вони всі пропали, і вони
суспільству, де буде
пресовий був
всі пропали.
громада все одно мати вплив
фонтан, даже підшучники і все було.
Да.
на прийняття рішень.
Бо спочатку треба стати громадою.
Розумієте?
Є мешканці, але громади нема.
Ну, дивіться, все одно наша держава йде по цьому напрямку. Навіть ті ж створені ОТГ, да, вони зараз мають дуже багато того, що вони можуть в своїх громадах змінювати.
Це якраз Первозванка, ми ж до міської ради відносимося.
Так, я ще
От ви зможете, допустим, да, домовитися, да, з лісничеством чи з этим. Давайте нам саджанці, ми зробимо суботники, підемо, висадимо дерева. Ось он, ви дивіться, оці сосни, хто садив?
дуже гарна за пропозиція.
Це ж люди садили. Оці сосни.
Так, да.
Це наші
тополі,
Оце поле, да?
батьки, діди
а тополі над
Їдеш
вже на цьому.
дорогою.
аж от, їдеш і чуєш запах сосни.
Да, ото зрубували. Ні, два тополі пропало, тому що вже роки пройшли.
Да. Да. Це, от бачите, дуже, дуже добре, що ви це кажете, що це ваша
А треба насаджувати.
Ну, тополі не треба садити.
активність, що якщо, наприклад, ми як організація зможемо знайти фінансування, тому що, наприклад,
Зачем нам оцей кущ ще? Нашу? Ну, і тополі, клинки можна,
Але що ви
наша
берези.
Ну, на даний момент, звісно, це
громадська організація, ми
землю дали.
сложно.
отримували, я писала на департамент екології лист як громадська організація, і нам виділяли дерева, не дерева, а кущі ми посадили біля бібліотеки і посадили біля наше тіло, біля Це, як він там називається, соціальний центр, так? Тобто це питання можна буде теж, тому що День довкілля, так, постійно, да, вони садять ці дерева і ще хто би допоміг отримати, яка організація, і хто би їх посадив, і за ними ще треба ж і ухажувати на острові Казачому. Ціла активна громада була, вони що суботи збиралися і з річки поливали ці дерева, щоб вони прижилися. Тому що це дуже добре, і ми це будемо, ну, запишемо, що від вас є підтримка, і це дуже важливо.
Да, тому що надо.
Да.
Да.
Тому що, ну, ми розуміємо, що змінити це взагалі, по-перше, як от нам сказали чехи, що це дорого. І як громадські організації ви можете вплинути для того, щоб на це звернула увагу державні органи, і це фінансування все одно державне, і воно дуже коштовне для того, щоб оце всі питання вирішити. Але на це треба все одно, ну, тиснути. Знаєте, буває багато-багато програм прийнятих. А одну програму, наприклад, якщо вважають, що її треба далі, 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 то або активісти, або мешканці міста, або вони тиснуть на вот эту програму, і на неї звертають увагу влада і починають її підтримувати, і питання рухається з місця, тобто вирішується.
Знаєте, як і у нас нічого не вирішується на Завадовці, ми нікому не потрібні.
Ну, на даний момент, я думаю, що нічого не вирішується.
От навіть взяти, зробили нам,
А ви, мабуть, потрібні самі собі. І ви дуже активна громада, я зрозуміла.
я ось розповім.
У вас шикарна точка, де ви можете збиратися, обговорювати питання.
Я вам зараз розповім. Нас почали робити навіть дитячі площадки.
Ми можемо бути вам допомогою.
Это. Ми за цими площадками років 7 ухажували, красили.
Ваша ж ви тут як мікрорайон, як домівочка така, да?
Тепер оці дитячі площадки узяли організації. Вони за це получають гроші. Ми в тому році виходимо із квартальної, бачимо, приїхала комісія і по площадках отут ходять. Ми убирали батьки, красили все. Депутат виділяв нам покраску, трохи ми там щось своє.
Кошти, да. Угу. Угу.
Вони, а тепер, а ми кажемо, що ви тут робите? А ми беремо на облік вашу це і будемо тут усе робити. То в тому году ніхто нічого не зробив. І в цьому году вже дитячі покосили,
Тільки покосили, приїхали.
Траву, да?
дитячі площадки вже розвалилися геть.
Дзвонили, покосили.
Але ж вони, організація, за це кошти получає, видно ж, за ці площадки, раз вони взяли собі на облік.
Ну, тут ви знаєте, що міськрада могла взяти всі ці площадки для того, щоб мати перелік і знати, в якому мікрорайоні і де потім, наприклад, їх обслуговувати, тому що це дитячі площадки, вони повинні бути, може так, тому що ви, наприклад, як громада не постійно можете за ними слідити, так?
От ми і остановилися на цьому. Ну, ніхто не
То може це і непогано, головне, щоб вони далі їх обслуговували.
Але вони цього не ділають. Вони
Вони цього не роблять, да.
Да, да.
прийшли, покосили, тому що ми дзвонили.
Да.
Я їм кажу, що треба підвести ще пісочок. В прошлому году ці года наша
Ніхто.
Угу.
Трошки
площадка не була на балансі. Ми самі, мамочки, здавали гроші, заказували пісок, платили.
пісок привозили за свій счет.
А якщо стала площадка на балансі, пожалуйста, приїдьте, покосіть. У мене чоловік зять вже воює. Постійно там косили, додавали там скати, ще закапували, щоб більше, лучше була площадка. А тепер взяли на баланс вони, я їм говорю, треба покрасити, піска довести. Ви думаєте, покосили і все.
Ну, я думаю, що це.
А видно ж кошти вони получають, як у нас
Ну, так, да.
Звісно.
Ну, я думаю, що і та же проблема з санітарно-захисними зонами, вона повинна все одно бути так, як
зараз. Ну, і
Должні робити свою
повинна
плюс у нас ще не всі люди це розуміють, розумієте?
роботу, должні робити.
Вони от свого двору комусь під двір, але не біля себе.
Ну, ми ж самі собі шкодимо, якщо ми користуємося землею, яка заражена. Ми ж їмо, а
Все.
А ти що хотіла?
потім ми йдемо до лікаря і не можемо розуміти, чому
З під'їзду не винесуть із
Да.
головні болі, чому у нас
з трави викинуть.
Ми констатуємо факт так само, як і ви.
у людей рак, це ж рак легенів.
Тобто хтось зайняв фермер, цьому фермеру хтось дав дозвіл, як ви кажете, орні
Да.
Так оце
землю.
А фермеру прибуток, так?
ж ми якраз про це і розбираємося.
А є фермера, які свідомі, які розуміють, що я не буду травити, тому що це ж його, це хазяїн, якщо господар, він не буде травити
А населенню шкода.
Якщо, ключове слово.
свої. Ну є, все одно, ну, я хочу сказати, треба все одно бути позитивними і вірити в те, що наші, ну ми як українці, да, як
Ну, в першу чергу, якщо Первозвановська рада погодила, це одна ситуація, якщо вона не погодила, то ніякий фермер там ковирятися не буде.
Ми ж оце ж якраз дізнаємося, що це землі Первозванівської сільської
громада, все одно любимо себе,
Ми про
ради.
захищаємо себе. Ми хочемо жити і їсти здорову
це знаємо, ми живемо в міській раді, а на ту сторону це вже не ми. Раді
Але ж, розумієте, якщо вони, оця ця діляночка червона, це ж воно летить на місто звідти.
їжу. Не без того, що є люди, які мають тільки прибыль і не хочуть думати про те, що він травить цю продукцію, яку він виросте.
Це ж орні, ви ж не будемо разом говорити.
Ця продукція з'їсться дуже страшно, якщо це піде в дитячі садочки, в школи і кудись ще, то що він виросте.
А куди ж воно йде?
Воно йде туди, а
Да?
Ну, це
Туди воно йде.
куди ж воно?
Ну, а якщо на це просто так дивитися і казати, він поганий, і не робити нічого, щоб це зупинити, то воно і як ото зло, якщо ти його не будеш зупиняти, воно вже розповсюджується.
залежить уже від цього фермера, що не мотивує. Гроші чи.
А потрібно все ж таки, щоб розповсюджувалось добро і активність.
У нас Кропивницький.
От я, ну, мені дуже приємно, що ви не байдужі, що ви от, поспілкувавшись з вами, я зрозуміла, що у вас великий будинок – це Завадівка.
От у мене таке враження,
Да.
У нас Кропивницький заканчивается на Хрущевке.
що ви живете з сім'єю.
Там заметают, там все, а тут хто як може.
А тут приїхали, вислухали нас, навіть депутати, от у цьому з осені починає заводу.
Води нема, та й нема.
Він три рази вислуховував нас.
Води нема, та й нема.
Ми йому три рази ну, писали звернення, всі підписувалися.
Звернення.
І він знову приїжджає і каже, а мені це невідомо. Як вам невідомо, якщо ми собирались на трасі, де воду нам не подають, ми собирались на зупинці кінечній, і все це йому предоставили, і він тут каже, а нам квартальний мені нічого не говорив.
Лісопаркомі.
Ну, на жаль, є таке слово документація, де ти залишаєш собі завжди копію.
Люди всі дзвонили.
Є, як кажуть, бумажка – це свідоцтво.
Є в нас, це в нас є.
І як ми можемо захиститися від тої радіоактивної пили?
Свідок. Все. Якщо є.